Так, що ж, всім привіт, десь не було місяць відосів на цьому каналі. Давайте швидко пройдемось по Warfactory і покажу, що за цей час змінилось. По-перше, тепер, зайшовши в нову гру, ви можете побачити райончики. Райончики, дивіться, тут тепер райончики є, ви не просто спавнитесь на якомусь прямокутнику і там будуєтесь, тут тепер є нормальні райончики, і воно тепер більш цікаво виглядає. Так, починаєте, тепер ви починаєте з того, що ви обираєте райончик, на якому заспавнитесь, ось так відкриваєте. Тут ви можете помітити, що трохи змінився спавн ресурсів, вони тепер якось... Коротше, тепер тут воно працює на тому, що якийсь парочку, в залежності від кількості, від кількості ресурсів загалом на хексі, тут спавниться великі, великі об'єкти ресурсів, і навколо них маленькі, і воно так прикольно виглядає тепер, ці ресурси. Так, також додана щось типу анімація, анімація падіння будівлі, ось так, щось, щось таке, воно буде перероблено, зроблено більш красиво, але як вже є. Також одна, один з приколів, який був змінений, доданий, це так, давайте я зараз побудую швидко. Тепер будівельний матеріал не обов'язково вести в базу. Достатньо, щоб він просто створився. Також, ще, що прикольно зроблено, що ви одразу, ну, коротше, модельки, модельки будівель всі помінені, тепер нема тих стандартних, не дуже красивих будівель, які просто взяті з якогось асета. Зроблені тепер ще коннектори конвеєрів, типу, тепер вони не просто е, контейнер заїжджає і розвертається, він просто, типу, сюди заїжджає і там щось відбувається внутрі. Також тепер конвейери не проходять крізь гору, а тут спавниться такий тунельчик, який, який, типу, показує, що воно, бачите, ось, ось тут заходить вгору, тут виходить, і ось так, типу, воно об'єднується. Ось. Типу, що воно не просто проходить крізь гору. Це трохи, трохи краще, ось як тут просто. Ніж коли воно прям заходило вгору, ось так краще, типу, ось тут, воно ось так тунельчиком йде. Коротше, прикольно, прикольно, прикольно. Що ще сказати? Ну, прикольно. Знову ж, ці всі райони. Ну, ще туман війни доданий і так далі, це все прикольно, і тепер, типу, нема просто країв карти, а тут, типу, якийсь прям туман, і терен кудись подовжується, коротше. Знову ж, потім, потім, потім буде додана механіка відкриття регіонів. Ви будете будувати якусь умовну радіовишку, яка буде забирати у вас електроенергію, і завдяки ній ви будете відкривати регіон, регіон від, коротше, там будуть місії і так далі, це вже в наступних апдейтах. Давайте ще я перейду в тест сейв. Ось так тут ви можете побачити більше будівель. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що саме додалося. Криста, шахта кристалів, здається, додались. Я просто хотів показати, що саме пододавалось візуально. Загалом гра зараз краще виглядає візуально. Ну, це що, що прекрасно. Тепер ще в нас є середній корпус роботів, які ось так прикольно виглядають.
Ну, прям прикольно. Ну, кайф. Так. Середній корпус роботів, яких є, які з мечами ходять. Також є. Тепер з'явились. Ой, тут ще не оновилось. Коротше, тепер лазери. Зброя лазери, я не пам'ятаю, була вона чи ні. Ось так. Лазганчики, тепер маленькі роботи з коп'ями ходять. Коротше, ось такий прикольно вже виглядає. Я трохи пофіксив те, як вони стають в формації. Тепер вони трохи більш логічно стають в формації. Не ідеально, можна краще, але тепер вони трохи більш логічно займають свої позиції в формаціях, те, як вони ходять і так далі. І ще, так, треба дочекатись хвилі і показати, що ще змінилось. Давайте поки що поставимо всіх юнітів умовною лінією вперед. І повідкриваю райони, щоб краще було видно. Ну і дивіться, бігають. Ну да, вони, бачите, трохи краще тепер. Так, дев'ять, вісім, сім, коротше, зараз. О, також заповільнений загальний час в грі. Тепер сам тік повільніше, умовний одна секунда повільніше. Повільніше їздять контейнери на конвейерах. Коротше, гра стала більш приємною по часу відчуватись. І ось зараз помітити, що я хотів показати. Почав спавнити, коротше, почав спавн жуків, і ви бачите, додались ефекти. Хоча, мені здається, я ще додав до цього, але, коротше, вони додались ще до цього, але вони прям прикольно виглядають. Ефекти, ось ці лазери, плювачки. Так, ви з гарматами. Ви не дострілюєте? Зараз почнуть, ой, бачите, стріляють. Розстрілюють всіх своїми вибухами. Коротше, красиво тепер гра краще виглядає. Не оптимізовано, не ідеально, але це все в процесі розробки. І буде ще куди, куди краще, куди краще. Ось так. Рознесли жуків, тут ще жуки йдуть. Жуки тепер також декількох видів. Є плювачки жуки, які плюють. Є жуки, які вибухають при смерті. Ось, бачите, плю, плюли, плюнули. Типу при смерті вони тепер такі ефекти спавнять. Коротше, прикольно. Воно все прикольно. Воно все кайфово тепер виглядає. Коротше, гра розробляється. Мені подобається, куди вона рухається, тому... Тому, тому. По посиланню в описі. До речі, ще оновлена сторінка Steam. Вона тепер ось так. Нові скріни і так далі. Воно все красиво виглядає. Тут гівки з'явились на головному екрані. Кайф, ну кайф, ну кайф. Знову ж, якщо вам цікаво спостерігати за розробкою і так далі, то посилання в описі. Warfactory. Сторінка на неї в Steam. Додайте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Просто неймовірно. Я буду кожному вдячним, хто це зробить. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.